Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Зимові розваги. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, нагоняю холоди, воду сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Саме взимку можна грати, як не вийде в жодну іншу пору року. Дітки, а які розваги взимку на свіжому повітрі ви знаєте? Давайте разом пригадаємо. Це катання на ковзанах, гра у хокей, катання на лижах, катання з гірки на санчатах, льодянках, будування снігових замків, ігри у сніжки, ліплення сніговика. Молодці, малята! Багато зимових розваг ми з вами пригадали. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Зимове обладнання». Подивіться уважно на малюнок та скажіть, яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку. Так, ми можемо взяти сани, льодянку та лижі. А якщо ми будемо грати в сніжки, яке обладнання нам знадобиться? Так, сніголіп. А що нам знадобиться для розваг на льоду? Так, ковзани та шайба. Молодці, мої розумнички! А зараз гайда на зимову прогулянку.